Путін не зупиниться. Напередодні екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський озвучив свій сценарій можливого розвитку україно-російських стосунків. На його думку, мета Путіна – захоплення всієї України та приєднання її до складу євроазійської спільноти. Щодня у ЗМІ з'являється чимало прогнозів та можливих варіантів подальшого розвитку сюжету. Одні геть міфічні, інші цілком мають підстави стати реальністю. До думок, які засіли в голові у Путіна, Ольга Максимова має додати кілька своїх зауважень.
Повномасштабним військовим вторгненням, маршем російських окупантів із наступною зупинкою в столиці українців лякали одразу після так званого референдуму в Криму. Вторгнення на материкову частину деякі аналітики передбачали з півострова. До раніше підтягнутих до Криму сил російські командири додали на північних кордонах півострова системи залпового вогню «Ураган» та великокаліберну артилерію. Останні три тижні по ночах до аеропорту в Кіровському сідали військові літаки. Що з них вивантажували, невідомо. Проте, за словами експертів, наступальна операція з Криму провальна. На вузькому перешийку наступати складно.
Все эти мероприятия направлены на то, чтобы создать на территории Крыма мощный укрепрайон, который позволит обеспечить полную безопасность Крыма и недопущение вторжения на его территорию извне.
Разом із тим військовики з Росії обліпили весь кордон на материку. Проте, попри всі побоювання, вже тепер війни як такої між арміями двох країн експерти не передбачають. Кажуть, з активізацією сепаратистів у східних регіонах найпевніше розгортання на цих територіях кримського сценарію із займанням адмінбудівель, самопроголошенням та закликом до російського президента. Активно, за даними Центру військово-політичних досліджень, сепаратистам допомагають спецпризначенці із сусідською пропискою.
Если ГРУ работает именно по лидерам-сепаратистам, в основном той сети, которая существовала на протяжении последних лет, она не просто сейчас активизирована, то задача эф эс бэ инициировать какой-то массовый резонанс, то есть чтобы народ поддерживал вот эти сепаратистские выступления. То есть люди, которые не являются членами сепаратистских организаций, просто местные жители, которые лояльны к России и какие-то претензии у нее есть к украинской нынешней власти, чтобы выводить их, грубо говоря, на улицы и создавать картину массовки.
У тому, що перша краплина української крові від кулі російського солдата – це остаточний крах Росії, впевнена відома опозиціонерка Валерія Новодворська. А ось дестабілізація на місцях – найприйнятніший варіант для Кремля.
Оставлять этот колорадский протест на виду, э, так, чтобы люди начинали думать, что никакой власти в стране нет, что она не в силах справиться, что будет один бардак, что не будет никакого порядка.
Тим часом член Ради з розвитку громадянського суспільства при президенті Росії з українським прізвищем Шевченко вважає, що на сході України діють не сепаратисти, а народні повстанці. І попри те, що на Донбасі лунають крики про годування всієї країни, їх, упевнений Шевченко, на площі женуть злидні.
Ладно, в сельскохозяйственном западе Украины, там, по крайней мере, можно землю вспахать. В Луганской области открытая разработка угля уничтожила десятки, сотни гектаров чернозема.
Уничтожила просто. Угольная пыль легла на эту землю. Она больше даже ее обрабатывать нельзя. Черноземные регионы перевели на дотационную поставку консервов.
Незважаючи на миролюбні запевняння Кремля, зелені чоловічки не відступають від кордонів. НАТО чи не щодня публікує фотофакти розташування десятків тисяч солдатів із наступальною технікою в безпосередній близькості до українського кордону. Але експерти в цьому бачать не так готовність до прямої агресії, як моральну підтримку тим, хто ситуацію в Україні розхитує зсередини. Ольга Максимова, Ольга Нескородіна та Маргарита Ситник. Новини два плюс два.